Перший ранок в новому домі. Не можу сказати, що прям дуже класно спала, все одно нервувала, якось емоційно так все, і встала дуже рано. Трошки вже розібралася, як вдома, і вже побачила, що тут кріплення для рушників зламано, на біде ця штучка зламана, тут для паперу туалетного зламано. Коротше, не знаю, що ще зламано. Засняла, відправила все це агенту, бо надалі я спілкуватися буду не з власником квартири, а з агенції нерухомості, ну, щоб потім претензій не було. В холодильнику у нас є тільки півдині і половинка мішаного паштета, але я знайшла, ну тут лишили <laughs> такі штучки, і ввечері купила собі айс кофі. Коротше, ну, зараз хоч щось перекушу і вже підемо за продуктами. Фруктики, до речі, ми привезли ще з Мадрида. Боже, як я про це мріяла. Як я це мріяла. А ще у мене є, знаєте, така бажаннячко і мрія, отак от, щоб тут стояла сангрія, мій лептоп, і я отак от сиділа і <laughs> працювала на терасочці, знаєте, попиваючи сангрію. Вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, і я, звісно, ніколи не п'ю на роботі, але от прямо у мене стоїть оця картинка в голові, і треба буде хоч раз це зробити. Вийшли прогуляти з мамулі і з Мішані, бо мама сама ж перший раз не вийде на вулицю. Показую, пішли на набережну тут.
Миша, не лезь мне под
Але 9 ранку
Возьми его на корыто.
в Іспанії в такий час всі сплять, а ми ото шляємося. Ну, вже я бачу, люди повиходили, хтось бігає, хтось тут гуляє, але поки що все, звісно, закрито, хоча понеділок, але начебто все, ну, плюс-мінус 10 відкривається. Ми вийшли на набережну, мамуля побачила море, почала охать, ахать, каже, я хочу к морю. І побігла, а тут не пляж.
Ну тут не пляж.
А тут не пляж, а тут не потрогаєш. А вона ж на п'ятій швидкості побігла, хотіла морячка потрогати. Ну, мамуль, поки диши, там далі буде пляж, <laughs> там потрогаєш. І Мішанечка. А як гарно.
Гуляємо по набережній, все роздивляємося.
Боже, как тут
Дивіться, прям мені подобаються ці лавки. Прямо так, знаєте, відокремлено зайшов. Туди ще, звісно, дійти треба, але так зайшов. Сів там і все. І лише ти, морячко, і все.
ступеньки вон есть.
Набережна тут супер крута. А там гімнастикою займаються, схоже на цигун щось. А, все, закончила.
Я себе тоже найду где-нибудь.
На пляжику.
Просто кто хочет, тот и занимается, да?
Ну, мабуть. А вчора гуляла, грали в доміно старічки. А, ні, не в доміно, як воно називається? В лото там цифри називали, кричала.
Это лото.
Гуляли, гуляли, згадали, що не снідали. Мамуля каже, хочу кави, кави хочу. Все, сіли поснідати. До речі, от всю випічку, що я їм в Іспанії, дуже-дуже смачна випічка. Прям дуже смачна. Круасанчики. О, боже, такий м'якенький, гарячий. Так, дивіться, яка краса. Міша! Слухайте, ну набережна просто казкова взагалі. Мама в захваті, щаслива, капець просто. 10 ранку, дивіться, пляж забитий. Забитий. Причому, бачите, зазвичай от стільці такі приносять. Мало хто лежить, прям мало хто. Так, на стільцях просто сидять.
Наголос на те, що пляжі не платні.
Да, всі пляжі безкоштовні, звісно. Ну, стільці з собою приносять люди. Дивіться, яка дивна парадна. Тут спочатку вмикаєш світло, бо тут завжди темно, бо світло вимикається. Тут теж світло. І такий довжелезний, там железний коридор. Такі, ну прям дивно, правда? Тут теж світло вмикається. І ось тут ліфт.
Так, п'ятий.
І тут, дивіться, теж ну, дуже дивно. Так, квартири. Тут різниця. І так, квартири. І тут теж завжди темно, вночі виходиш, прям страх, але біля кожної квартири є вимикач і включається світло. Значить, що по цінах? Все це брали в Меркадоні в супермаркеті. Не ходили по фрутеріям, по базарам, це в Меркадоні. Величезні ці сухі сніданки, зелень, 600 грам креветок, кілограм ніжки, гуакамолі, колбаска така, така, бікон, хамон, кава, макарони, хумус, яйця, мед. Це готова їжа, набір спецій, 2 літри олія, соняшникова олія, оливкова, молоко, 2 хліба, такі коробка ціла з йогуртами, все для прання, шампунь, гель, набір сирів, раз, два, три, масло, і миючий, і лимонний ще сік купила для салатів. І все-все-все це, весь цей набір нам обійшовся 79,32. Огонь! Пішла купити водички, буквально от в магазин прям біля нашого будинку. І бачила українське морозиво. Це три ведмеді українські. До речі, мамуля вже самостійна, вже побачила, де море. Прибігла, сказала: Даша, ти працюй, а я пішла в морі купатись. Все. Тут, в принципі, не треба нікуди ходити, так раз по прямій і ти вперся набережну.
Я свое заработала. Да, Даша?
А Міша ще не розуміє, якого фіга всі виходять і без нього. Все, давай. Та вона вернеться!
Так, маленький красненький ключик, да?
Так. Ні, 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 тут просто відкривай. Просто. А знизу червоний. Все, давай.
Так, в дверь там.
Червоний, розовий.
Все, Миша, ты тут.
Все. Пока-пока. Я вже налагодила собі свій робочий офіс, ще немає комп'ютерного стола і стільця. Це вже потім я куплю, поки що використовую так наш столовий стіл. І буду в перервах виходити на верандочку, там кайфувати. Коли креветки дешевші за ковбасу, то от перекуси виглядають ось так. А не знаю, як вас, мене влаштовує. Повернулася. А ну!
О,
А ну!
о, о.
Що?
Я в восторге. Вода, парное молоко, парное.
Та ти що?
О, какая прелесть. Но только в этих босиком нельзя ходить.
Крокси.
В воду, нет, в воду именно. А я почему обратила внимание, что женщины в таких, ну, таких резиновых, и как босоножки застегнутые, ты понимаешь?
Ага. Угу.
Ой, Дотя, как хорошо. Какая водичка, чистая.
Нарешті я можу приготувати сніданок. Вже є кухня, і продукти. Стандартний З того, що є. Тут у мене яйця. Ой, шукали каву, шукали, шукали, а я взагалі не знаю, якісь такі дивні кави. І розмовляла з мамою, підійшла дівчина, сказала, отака нормальна. Не знаю, яка вона. Я привезла з собою турку, до речі, але я не хочу турку забирати. Все, привезла турку. Турку купляла ще в Єгипті, мені здається, років в 17-му році, коротше. Вона зі мною подорожує через всі країни. Ну, і ось сніданочок на веранді. Боже, яка краса! Коли я обирала квартиру, для мене дуже важливо було, щоб була окрема нормальна кухня. Тому що в іспанців якийсь прикол, у них кухні отакі крихітні, прям бачила, як коридорчик такий, там щось стоїть. Ну, блін. <laughs> Я не розумію, як можна жити з такою крихітною кухнею. Ця кухня, вона невеличка за нашими мірками, але для Іспанії вона прям величезна. І можна нормально, комфортно готувати. А коли в тебе ще й така тераса, то, блін, нащо їсти там десь на кухні чи в кімнаті, якщо можна їсти на терасі. І коли я побачила цю терасу, це було просто все, це все, це конечно, <laughs> це моя квартира, я не хочу ніяку іншу, бо я прям уявляла, як я приходжу на цю терасу і снідаю. І от нарешті візуалізація came true. А собака у мене ще та циганська, йому взагалі абсолютно будь-де жити, будь-якій квартирі, будь-якій країні. Аби ми поряд були, і все, його все влаштовує. Ніколи ніякого стресу. Прийшов, спитав, де його миска, поставили миску з їжею, сказав, все, тепер я буду жити тут. Все. Слухайте, ще хотіла сказати, вчора купляли корм мішанчики. Він їсть тільки Royal Canin, на інші у нього може бути алергія, але не було саме того, який він їсть. Ми зелений такий їмо Adult Mini. І я взяла отакий, бо начебто він для дорослих, до 10 кг, міні. Але на ньому написано, що це для собак з поганим апетитом. Типу привередливі собаки, які перебирають харчами, і тут покращений аромат, і вони їдять. У цього нема проблем з апетитом. Коротше, якщо ваша собака нічого не їсть, купляйте оцей корм, бо я не могла вчора його зупинити жрати. Я не знала, він ніколи не переїдав, він завжди їсть стільки, скільки треба, але вчора він з'їв вдвічі більше своєї норми, і він зупинився лише коли я забрала у нього миску. Бо просто нон-стоп він же отак, повним ротом. Коротше, запам'ятайте собі цей корм.
Слухайте, я їхала в Торрев'єху, і всі кажуть, тут 300, там, я не знаю, 30 сонячних днів у році. Але саме в день, коли я нарешті вирішила піти на море, вперше за 2 роки, пішов дощ. Але, як каже мій друг, на Новый год у нас запланировано катание на санках. Если снег не выпадет, то нас это огорчит, но не остановит. Тому <laughs> дощ не дощ, <laughs> похмуро не похмуро, я шурую на морячко. Поки дійшли до пляжу, все, а ніякого дощу як і не було, але <laughs> пробачте, а де тут пісок? Я бачу лише людей, це якийсь ще бульйон з людей. Я не знаю, де тут примоститися. Ми тут знайшли собі 2 квадратні метри, ну от на них і приляжемо. Все. Нарешті, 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 нарешті. Мої біленькі тілеса побачать сонечко і морячко. Боже. Ах. Я біла, як сметана. Але тут сонечко так швиденько чіпляється. І все. Снимать или не снимать? <laughs> Снимай меня! <laughs> Ну, висновок, треба купляти оці стільці, парасольку, виходити раніше і нормально собі сидіти там десь до 11, а потім повертатися, ну, там, після третьої, після четвертої. Бо вдень це, ну, спека, звісно, спека. Але, ну, блін, кайфово. Для мене дуже важливо перше враження і, ну, просто вайб місця, де знаходишся. В цілому дуже комфортно і приємно знаходитись в Торрев'єсі. Тихо, спокійно. Це не Одеса, звісно. <laughs> Одеса для мене завжди буде найкращою і найліпшою. Але тут максимально якось так комфортно себе почуваєш, як вдома в цілому. Поки все подобається. Я впевнена, що мені колись набридне, але з нашої тераси відкривається чудовий вид на захід сонця. І якийсь час я точно буду кожен вечір туди ходити. Не встигла засняти.